Привіт, з вами Марян Фаєр. І сьогодні в мене буде конкурс, як я вам і обіцяв. Конкурс в мене буде на наушники отакі от. Жовті, бачите? Такі от жовті наушники. Біти, як то кажуть. І зараз я їх розпакую, щоб вам показати зблизька. Зараз я включу на стоп і покажу, коли вже розпакую ці наушники. Такі от зараз так. Штучка. От затягнути можна більше. Так от, ну тут так от підтягують. Отак от. Опа. І опа. Такі от наушники. Наушники таку. Два наушника вот. Тут такі біти. Такі от наушники. І такі от наборчик. Да. Такі от наушники. Такі ой. Так. О. Такая штучка. В общем, такие вот наушники. І так, окончання конкурсу буде, коли буде двадцятого січня. Так, про конкурс, дивіться, треба буде зробити репост е, оцього відео, е, поділитися цим відео в ВК. І я рандомно виберу победителя. І ще, що там ще, е, і хто я буду в ВК рандом, е, ну і щось там таке. Коротше, там я буду вибирати победителя. Ну, от такі от наушники, от такі. От, так, у нас це, так. Такі от наушники. Отак от буде до двадцятого січня, як я вам говорив. Буде, коли я виберу победителя, тоді я буду, що там я буду? Я буду з вами зв'язуватись в ВК.
Ну, і цей, або в скайпі, ну я не знаю, якщо захочете. Ну, вот так от. І ви маєте мені показати скрін або в скайпі демку, я, що ви підписані на мій канал. Так, ну якщо хочете, в Ютубі напишіть в коментах участвую. Ну то так, ну такі от новості я вам показую. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі, всіх з прошедшим новим роком. Ем, ось такі от новості я вам говорив. Дуже вас сильно люблю. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі, всім пока.